Боже, Васильчику.
Графік, хто в який день сам залишається в будинку, я залишив на фліпчарті. Всі чули?
Васильчику, ну який ти. Все, вибач, вибач, вибач.
Менше слів, більше справ. Ласкаво просимо до нового дому.
Дякуємо, це вам.
О, дітки наші рідні, це так приємно.
О, прикольний халатик. Це чи?
Це мама купила на секонді за копійки, на ганчірки. Пилюку протерти, підлогу помити.
Ось. Оп. Витирайте ноги. Проходьте, не роззувайтесь. Проходьте.
У мене є тост. Хай у новому домі буде завжди затишно, як і в старому. Так, Галю?
Так, це треба зразу в холодильник, щоб не спортилось.
Тетя Оксана, Тарас, добрий день. Оце так несподіванка.
Не очікували вас побачити.
Ми також не очікували.
Вирішили зробити сюрприз.
Привітати з новосіллям.
Саме так.
А це? Що це у пакетах?
У пакетах, ну, це я.
Подарунки. Це на новосілля.
Галя! Ми всі знаємо, яка ти потрясаюча хазяйка. Ми рішили з Тарасом подарити вам їди на цілий тиждень.
Це дорогий сусід. В тебе гарний будинок. Тобі потрібна гарна машина. То ось тобі майже новий радіатор від Opel Astra, 2002 рік. От, це для початку. Далі сам. Гаєчка до гаєчки, буде тобі нова машина.